Вітаю! У цьому відео ми детальніше розглянемо психосоціальний та ігровий підходи методології MGS. Психосоціальний підхід зосереджується на тісному зв'язку між психологічними та соціальними аспектами життя дитини та їх постійній взаємодії. Психологічна складова – це дух, мислення, емоції, почуття та поведінка. Соціальна складова – це соціальне середовище, в якому ми живемо, наше оточення та культура, традиції, духовність, міжособистісні стосунки, навчальна і професійна діяльність. Психосоціальне втручання стимулює розвиток у дитини усвідомлення себе як особистості, вчить жити для задоволення своїх соціальних потреб, комунікації, спілкування та самовираження, та екзистенціальних потреб, усвідомлення сенсу життя, своєї ролі у світі. Іншою складовою частиною методології MGS є ігровий підхід. Ігри є невід'ємною частиною дитячого світу і цінним інструментом для управління емоціями та соціальними стосунками. Перше, що потрібно враховувати при плануванні ігрового заняття – цілі. Важливо, щоб діти розуміли, чого вони навчаться до кінця заняття. Плануйте цілі так, щоб вони були досяжними та відповідали віковим особливостям дітей. Вони не повинні бути надто легкими або надто складними. Головне, щоб їх можна було досягти в рамках встановленого часу. Наступний принцип, який потрібно враховувати – поступове ускладнення або прогресія. Навантаження у вправах повинно поступово збільшуватися, щоб діти мали можливість адаптуватися і розвиватися. Важливо, щоб між вправами існував логічний зв'язок, і діти досягали результатів завдяки послідовним діям. Це допоможе дітям краще засвоювати нові навички та зміцнювати вже наявні. Наступними ключовими принципами, яких слід дотримуватися, є активна участь усіх дітей на занятті та різноманітність самих активностей. Для цього слід проводити заняття в невеликих групах та слідкувати за тим, щоб діти постійно були в русі і не нудьгували. Окрім того, самі заняття мають варіюватися – індивідуальні, в парах, малій та повній групах. Також намагайтеся мінімізувати час при поясненні вправ. Пам'ятайте, що дітям має бути весело. І наостанок важливо приділяти увагу співробітництву дітей у групі. Пропонуйте ігри, які не передбачають виключення та не допускають дискримінації учасників. Вигадуйте ігри, в яких можна зіграти різні ролі. Уникайте того, щоб дві команди постійно грали одна проти одної. Періодично пропонуйте заняття, де команди повинні вирішити завдання спільними зусиллями. Дотримуючись цих принципів, ви зможете створювати ефективні ігрові заняття, що сприяють всебічному розвитку дітей.
Більше інформації стосовно методології, детальне пояснення ігор та опис психосоціального підходу до занять зібрані у посібнику за курсом MGS «Рух, ігри, спорт, креативність». Завантажуйте посібник за посиланням нижче.